Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Головна мета – створити школу, у якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не лише знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Як працює освіта Рогатинської громади, впроваджуючи нові форми роботи у рамках стратегії розвитку освіти, затвердженої ще у 2021 році, на засіданні чергової сесії Рогатинської міської ради доповів виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач. За його словами, у цьому напрямку було зроблено чимало, зокрема проведено реорганізацію мережі закладів середньої освіти, педагогічні колективи шкіл громади працюють щодо розбудови здорового освітнього середовища, застосовують у навчальному процесі елементи сучасних педагогічних технологій. Щоправда, як зауважив заступник міського голови Володимир Штогрин, є ціла низка проблемних питань, які потребують вирішення і узгодження їх зі стратегією розвитку освіти, визначальна ціль якої – формування людини і виховання патріота України. Власне, тому ухвалене рішення з цього питання складається з майже 20 пунктів щодо забезпечення виконання завдань розвитку освіти у громаді.
Ви, напевно, звернули увагу на проект рішення і такий розлогий проект рішення на стратегії розвитку освіти. Тому що коли ми розглядаємо будь-яку програму розвитку освіти, в тому числі програму розвитку освіти до 2025 року, або інші програми, які пов'язані з освітою, ми маємо мати інструменти. Ці інструменти в нас в нашій громаді є всі. Мається на увазі, є орган управління як відділ освіти, є центр, який займається підготовкою і перепідготовкою і підвищенням кваліфікації педагогів. У нас є дошкільна освіта, у нас є позашкільна освіта. Воно не може бути в різнобій. Стратегія, я просто зачитаю, чому міняються акценти. І навіть на тій зустрічі, які казав Василь Іванович, що ми були з міністром освіти, формування дитини. Оці всі інструменти мають бути направлені на це. І тому ми хочемо, і тому розлогий такий проект рішення, щоб всі ці інструменти працювали в розвитку стратегії. Це все решта деталі. І воно має бути пов'язано. І ми акцентуємо і вимагаємо від відділів, які пов'язані в освіті, привести всі свою діяльність, враховуючи вимоги Міністерства освіти, враховуючи вимоги інших речей, привести у відповідність до того, бо це стратегія розвитку освіти в громаді. Ми її формуємо і ми хочемо бачити поетапно, і ми будемо слухати це поквартально, попіврічно, в рамках розвитку стратегії, інструментарії, до чого ми йдемо, щоб ми бачили на майбутнє нашу освіту, а тим більше в контексті розвитку освіти в державі. Тому велике прохання ці всі речі, які прописані, по-перше, підтримати проект рішення, а по-друге, ті речі, які будуть прописані в планах вашої роботи всіх Відділів, управлінь, які пов'язані з освітою, вони були приведені у відповідність до стратегії.
Житлово-комунальне господарство громади, яке в умовах війни продовжує виконувати покладені на нього обов'язки, потребує підтримки органу місцевого самоврядування. Так, рішенням сесії для безперебійної роботи дочірнього підприємства «Рогатинводоканал» на поповнення статутного капіталу додатково виділено 1 мільйон 150 тисяч гривень. Понад півмільйона гривень додали і на програму соціального захисту. Ці кошти передбачені в основному на виплату одноразових грошових допомог жителям громади, які опинились у складних життєвих обставинах.